Пошиття кишені-обманки з листочкою люксовою обробкою. Починаю працювати над кишенею з листочкою. З виворотою, куди буде вшиватися листочка, рамка має бути продубльована. На лицевій стороні буде пришиватися листочка та підзор кишені. Взагалі, задня ось ця кишеня планувалася шитися без підкладу, але в процесі роботи я вирішила показати, як обробляти ось цю задню кишеню повністю закритими зрізами. З виворотньої сторони буде пришиватися підклад розміром тридцять на п'ятнадцять. Підклад накладаю лицевою стороною на виворотню сторону шортів, трохи вирівнюю по верхньому зрізу та сколюю шпильками по краю. І для подальшого зручного зшивання приметую цей підклад кишені по краю вручну. Тепер буду пришивати листочку. Накладаю її на рамку, і згин листочки має дивитися донизу. Також вирівнюю її по рамці, щоб лінія на листочці була продовженням на лінії шорт. І потрібно, щоб від вертикальних ліній залишалося по півтора сантиметра вільного краю. Сколюю шпильками і перевіряю, чи лінії накладаються одна на одну. Роблю це за допомогою шпильки. Вколюю її в лінію і дивлюся, чи прокол попадає на лінію під листочкою. Далі позначаю початок та кінець строчки. Ці позначки є продовженням вертикальних ліній. І прошиваю на машинці по цій лінії, на початку та в кінці роблю закріпки. Далі накладаю підзор лицевою стороною на лице шортів. Зріз прикладаю до зрізу і приколюю його шпильками. І підзор приметую косими стібками. Мені найбільш зручний цей спосіб, тому що тоді рамка виходить більш рівною, саме через те, що другу лінію рамки я малюю вже безпосередньо по наметаному підзору. Зараз я покажу більш детальніше, що я маю на увазі. Від лінії пришивання листочки намічаю по підзору кишені два сантиметри, бо саме такої ширини листочка в готовому вигляді. Перевіряю, чи по всій довжині чітко відкладені два сантиметри. І далі так само позначаю початок та кінець шва, рівняючись на вертикальні лінії. І прошиваю на машинці. На початку та в кінці роблю закріпки. Шов проклала і видаляю намітку та прасую шви. З виворотньої сторони помічаю, як буде прорізатися кишеня. І починаю робити розріз, роблю його тільки по підкладу та основі шорт. Всі інші припуски та деталі не чіпаю, я їх відгинаю. Куточки надсікаю майже до самого початку строчки. Далі листочку відгинаю на виворіт, шов розпрасовую та запрасовую донизу шортів.
І так само далі виймаю підзор, шов розпрасовую та запрасовую наверх до лінії талії. З лицевої сторони кутики також підгинаю на виворотню сторону і для зручності, коли я викладала кутики, відразу їх припрасовую, щоб трохи вони трималися форми. І далі косими стібками фіксую листочку і після цього тільки буду пришивати кутики. Закріплюю спочатку кутик шпилькою і далі стержнем намічаю місце, де буде прокладатися шов. Зшиваю на початку та в кінці роблю закріпки. Зрізаю всі нитки та прасую кишеню. Так як це буде кишеня обманка, то мені потрібно прокласти шов або ось тут в розкол шва, або ось тут з виворотньої сторони шов в шов. Я обрала другий варіант, тому що він мені здається найзручнішим, і прошиваю на машинці на початку та в кінці роблю закріпки. Обов'язково потрібно попадати в попередньо прокладений шов. Після цього видаляю намітку, якою закріплювала підклад кишені. Перевертаю цю деталь на лицеву сторону та загинаю краї, щоб вони були трохи менші за розмір підкладки. Закріплюю шпилькою, щоб вони не вилазили. Тепер ось так складаю деталь підкладу навпіл, урівнюючи верхні та бокові зрізи, і сколюю їх шпильками. Прошиваю на машинці, відступаючи від краю п'ять міліметрів. На початку та в кінці роблю закріпки. Далі прасую ці шви і зрізаю припуски до двох-трьох міліметрів. Після цього вивертаю підклад кишені, розправляю кутики та бокові шви. І обережно не забувайте перед цим вийняти шпильки, якими закріплювали основу. Всі шви розправляю пальцями на ребро і прасую повністю кишеню, підклад кишені.
Сколюю шпильками по бокових швах і прошиваю на машинці, відступаючи від краю п'ять міліметрів. І на початку та в кінці роблю закріпки. Таким чином, кишеня у нас оброблена повністю закритими зрізами або французьким швом. І далі ще вручну закріплюю верхню частину підкладки кишені до зрізу талії. Це для того, щоб в подальшому було зручно пришивати пояс. Ось так кишеня обманка виглядає на готових шортах. Викрійку таких шортів можна знайти на маркетплейсі Atelier точка ю а, посилання залишу в описі. І на ютубі я показала повністю пошиття цих шортів.